Я вітаю вас сьогодні на моєму відео, і сьогодні неймовірно такий невипадковий день і час, коли я його пишу. Хочу поділитися з вами, друзі, історією мого зцілення в житті від невиліковних хвороб, які я пройшла, прожила. Чому саме зараз я вирішила розповісти вам історію саме мого зцілення, того, як я практикувала його на собі, як я себе випробовувала, скільки я всього пройшла в цьому житті, для того, щоб зараз бути саме такою, яка я є. Раз на рік в моїй школі вищої інтеграції людини я проводжу курс «ЦІЛИТЕЛЬ». Це такий еволюційний, поглиблений, теоретично-практичний курс, де я застосовую і новітні технології для усвідомлення того, що таке хвороба, як з нею співпрацювати, як налаштовуватися на імпульси зцілення, як їх запускати, як працювати з сферами зцілюючими, тобто як налаштовувати клітинки, балансувати енергії, тобто і як напряму співпрацювати зі своїм тілом, душею, серцем, розумом. Це є така комплексна система. І ось якраз скоро у нас стартує в нашій школі цей курс четвертого жовтня. Тому я вирішила, друзі, щоб передати вам сьогодні сам сенс. Як я зрозуміла, як працює система зцілення людини і для чого нам хвороби, для чого взагалі це показується в долі нашій, проявлюється для нас. Що ми маємо усвідомити в зв'язку з такими ось речами, які з нами відбуваються. І так як на той час, коли я, наприклад, хворіла, вперше, коли я захворіла, я була ще зовсім молодою, це було мені тридцять, тридцять два роки мені було, як я дуже сильно захворіла. Захворіла а, такою хворобою, що діагноз мені не могли поставити, що зі мною відбувається. На той час у мене було ну, сім'я моя, так, чоловік, двоє діток, син, донечка. Донечка ще не ходила в школу, ходила в дитячий садок. І я, а, не знаючи того, як працює взагалі система існування людини на той час, мене підштовхнуло впізнання саме от хвороба моя.
Хочу згадати декілька фрагментів для того, щоб от намалювалася у вас картина того, чому так важливо розуміти механізм сам. Як ти захворієш по ходу, бо це трапляється не в одну мить, і як ти потім виходиш з цієї е, хвороби. Тобто це так само не одна мить. Сталося так, що я а, жила от не своє життя. Жила не своє життя в тому плані, що я не розуміла, де моє призначення, хто я тут є. Я не розуміла, що я маю робити в цьому житті зараз і тут, що я маю проводити в нього. Маючи сім'ю вже так, в принципі, для життя, в принципі, все в мене було. Але не було свідомого ставлення до себе, не було розуміння, що має жінка ще робити тут, на цій землі. Я вважала себе глибокою жертвою, яка весь час не бачила в собі життя того єдиного, яке дано тобі тут і зараз. Я не бачила його, друзі. Я весь час жила для родини, для діток, для, для собак, для котів, для будинку, для городу, для кухні, для кастрюлі. Там, для кого я ще жила. Для всіх жила, тільки не для себе. І ось так склалося, що життя показало мені, що ти маєш зупинитися і полежати, і подумати, що ти робиш з собою так, такого, що ти ось виглядаєш ось так. Я покажу вам, як я виглядала в тридцять два роки, наприклад, і ви зрозумієте, про що я говорю зараз. Так от, на той період часу, так, я зрозуміла, які речі в собі. Що нервова система людини і психіка людини напряму впливають на стан її фізичного здоров'я. Так? Стан душі людини, тобто енергії, з якими ти народжуєшся сюди, сама енергізація оцього згустка програми твоєї, з якою ти сюди заходиш, розкриття її домінуючих енергій і задач, з якими вона заходить, напряму залежить від психічного стану і від розуміння, як працює твоя психіка і твоя нервова система. Сталося так, що в мене колись в дитинстві була травма хребта, я впала з дерева, і в мене централь, центральна частина спини, вона була дуже сильно вдарена, і в мене там зсув позвонків відбувся. Так, і я просто з цим якось жила весь час, а потім, коли вже Я народила двох діток, і я десь почала відчувати те місце, як то воно в мене заблоковане, там, де знаходяться центральні нервові закінчення, там, де йдуть кольцеві оці нерви, так? Ну, хто розуміється на цьому, ви знаєте, про що я говорю. Міжреберні ці йдуть, все ж у нас зав'язано так на центрі спини. І я часто кажу, там саме те місце, звідки ростуть крила. <laughs> Воно блокується чомусь. Ну так ми відчуваємо, так, те місце. Воно дуже важливе, тому що там а, напряму, ось якщо брати, так, от центральний між лопатками е, нерв, і він напряму ось виходить до серця. Так? І ясне діло, що він блокує що? Коли він там заблокований, не може нормально функціонувати, блокується що? Блокується дихання, тобто легені, серце і всі е, е, судини, які туди відносяться до цього процесу. Тобто ти не розумієш, що ти думаєш, тебе хворіє серце, ти думаєш, тебе хворіє хворий хребет, ти думаєш, тебе там з легенями якісь проблеми, ти не можеш нормально дихати, тобі не поступає достатньо кисню в мозок, і створюють спазми сосудів, і створюються спазми, і, як сказати, це саме робота судин, вона стає нормально неможливою. Неможливою нормально. Тобто ти звикаєш потрошечки, звикаєш до цих станів, потім ти думаєш, чому в тебе німіють руки, німіють ноги. Поступово ти перестаєш ходити. От, ти більше хочеш полежати, тобі все йде. А і ще дуже цікава річ, яку я хочу відмітити, що саме з центра, з центра з нашого хребта, саме там, де згусток, згустки нервових закінчень, саме там йде зв'язок імпульсів з імпульсами мозку, так, з шишковидною залозою. І саме потім зворотній зв'язок, який розподіляє гормональні баланси у нашому тілі, це все є співпраця, і вони співпрацюють як одна, одна цілісна система нервових імпульсів. І ось так от, розкриваючи ці всі знання, а поступово аналізуючи їх, я прийшла до єдиної системи розуміння того, як працює взагалі людина. Як вона взагалі працює, що входить в ті всі а, життєво необхідні функції, де створюються імпульси, як вони працюють і як клітини реагують на них, яким чином вони передаються між клітинною рідиною, так? Зазвичай.
Багато всього я вчила, вивчала, але стан мого здоров'я на той час був настільки важкий, що я дійсно злягла і до, дійшла до того, що в мене стався інсульт. Я була практично недвижима, але все це було свідомо, при моїй, при свідомості. І колись в той час я розуміла, тоді, в тому стані, що я помираю просто. Ну, думаю, так, але ж люблю дітей своїх, люблю свого чоловіка, люблю сім'ю, люблю все те, що в мене є навколо. І в той момент саме, коли в мене вже от саме-саме про, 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 проходили такі в організмі перетворення важкі, і я з останньої сили, просто я лежала, а я встала з останньої сили і крикнула: Господи, я хочу жити, пробач мене, я хочу жити. Це було моє рішення в той момент, коли я могла або жити, або не жити, або піти звідси, з цього світу. І я попросила пробачення у Господа, сказала: пробач, я хочу жити, я буду жити. І все, і впала там десь, потім знайшла якісь, там, дотягнулася до телефону. У мене було, знаєте, як швидкий набір, там одна кнопка. Набрала, а радіотелефон тоді в мене був. І набрала маму. Мама приїхала, злякалася мого вигляду, забула номер швидкої, як визвати. <laughs> От, але скажу вам чесно, друзі, я прийняла тоді рішення, що я буду жити. Тому що я люблю цей світ. І я просила пробачення у, у Творця за те, що я так з собою поступила. Хочу сказати, що після цього почався нелегкий процес мого становлення, і а, була в мене жіночка одна, цілитель, на той час, яка мені допомагала. Вона просто мені відновлювала нервові мої а, імпульси, закінчення. Все це працювало, і я поступово, після того рішення, що я прийняла, я насичувала себе життєвими силами. І як тільки трішечки в трішечки почала відновлюватися, цей процес дуже тягнувся в мене, було повне безсилля, було повне розчарування, було повне пригнічення всього-всього-всього. Але я прийняла рішення, що я буду жити. І я по цей день себе не зрадила в цьому рішенні. І продовжую жити. І не тільки жити, а і вивчати системи існування, вивчати, як вони працюють з законами вищого існування, так? І ділюся з вами ось такими ось різними своїми дослідженнями. Так от, друзі, коли я себе відновлювала, я Зрозуміла, що людина може все. Людина може здатися, і це її право вибору. Людина може вирішити жити далі, і це так само її право вибору. І ніхто ніколи за нас цього не зробить. Ніякий Всевишній, ніяка душа, нічого з цього всього не може от окремо працювати. Це комплексне рішення, і ти маєш відповідати за те, що ти робиш в цьому житті далі, не зраджуючи це рішення. І так, е, е, попала я на курси Норбекова тоді по зціленню, коли мені е, мій чоловік віддав свою місячну зарплату і сказав: іди, якщо ти вважаєш, що то тобі допоможе. А я якимсь чином хотіла, бо перед цим я, лежачи, займалася енергетичною зарядкою по Норбекову, коли я робила ці різні вправи, ті, що зараз розкручені в інтернеті в багатьох метод, методиках дуже там. Вони всі були тоді в комплексі, і я це робила. Я робила лежачи по три-чотири години, а обливаючись слізьми, я робила енергетичні, відновлюючі, практичні е, вправи. Я не знала, як то тоді працює, але я це робила. Було так, що просто плакала дуже довго потім. <laughs> Але так сталося, що приїхала, приїхав вчитель від школи Норбекова до нас, і я пішла на курси. Пішла, ходити не могла ще, це вже пройшло, пройшов час, після того, як я вже себе відновлювала. Але тільки-тільки я могла хоч трішечки ходити, я пішла в цю школу і навчалась там, пройшла там рівні навчання, відновлювала своє здоров'я. Десь це зайняло в мене два роки, поки я більш-менш стала себе почувати нормально, а потім були ще випробовування мене на багатьох рівнях. І скажу вам, друзі, коли я почала вивчати духовну всю цю структуру існування, там езотеричні всякі роботи, психотерапевтичні роботи, так, інноваційні психотехнології, як вони працюють і як фізичне тіло реагує на ці всі речі. Я пройшла цей шлях більше двадцяти років до сьогоднішнього моменту. І зараз я хочу просто сказати, що не буває нічого неможливого, що кожна людина може зцілити себе. Потрібно тільки розуміти зараз те, що світ змінився. І те, що колись воно а, працювало, зараз воно не працює. Тому що людина має бути інтегрованою структурою, яка усвідомлює сама себе і всі процеси, які в ній відбуваються. Розумієте, що таке інтегрована структура?
Це те, що коли ти розумієш, що в тебе має інтегровано працювати система душі, система тіла, клітинна система, тобто генетична, Д Н К, туди все входить, так? Ти маєш це все логічно розуміти, тобто розвивати інтелект, відчувати серцем свої духовні енергії і усвідомлювати всю цю всю штуку, яка є інтегрованою тобою, тобто є як цілісна така форма існування, яка підпорядкована законам, вселенським законам, законам Всесвіту, законам космічним, законам земним, тобто і особистим. Тобто рівень особистий, особистість, так, куди входить розум, потім душа, тіло, там, ну, якби пошарово. І це все включає одне в інше. І ти тут усвідомлюєш інтегровану свою істинну сутність. Ну, от так якось. І на протязі мого життя я ще багато разів скочувалася туди, де я була. Ну, не до такого стану, а приблизно. Потім знову виходила з нього, потім знов скочилась, проходила велике випробування. Коли я, наприклад, хотіла попрацювати з енергіями роду, у мене не було на то сили. Я відчувала, фізичної сили не було, навіть володіючи знаннями. Потім, коли я хотіла ще попрацювати там на простір, на, на, з енергіями планети, на то так само потрібен час і енергія, тому що воно все взаємопов'язано. Маєш дорости до якогось часу, в якому в тобі визріє енергія, і ти тоді можеш нею далі працювати. Так от, друзі, скажу вам так, що пройшовши ці всі випробування, я відкрила свою школу вищої інтеграції людини, тому що я розумію, що як би я себе не назвала там психологом, ментальним психологом, коучем, там, я багато де навчалася, але це все буде мене обмежувати, тобто все те, що я роблю. І я зрозуміла, що такої системи розуміння життя, як працює і здоров'я, і психіка твоя, і е, мозок, і серце, і душевні енергії. Е, тобто це все має бути подано якось в комплексі, осмислено і проведено в цей світ. І ось так зараз я і працюю. Тому саме школа моя вищої інтеграції людини, вона говорить про те, що людина може досягнути своєї інтегрованої структури в розумінні того, як воно це все працює дійсно. І щоб дійти до істинних знань, потрібно над собою працювати. Так от зараз саме я знов-таки запускаю мій курс «Цілитель нової реальності», там, де ми будемо опрацьовувати всі ці практичні методи і будемо відтворювати стани, тренувати стани свої, де будуть відкриватися наші такі от потенційні здібності. А в кожної людини вони є, я впевнена. Тому, друзі, ось і скажу вам, не, навіть декілька років тому я знов таки, так знаєте, зіштовхнулася з певними проблемами по здоров'ю. І я проходила медичне обстеження тут, і, і сказали мені, що готуйтеся до операції, що у вас, у вас, ну от як кажуть, ендометрій там виріс до такого рівня, що він потім переходить уже в онкологію, і просто готуйтеся і приходьте там через півроку. І я знов сказала ні. А ще задала питання, а чи можливо мені якось без цього обійтися, можливо, якісь інші є методи? Мені сказали, не у вашому випадку. І завжди мені казали, не у вашому випадку. Ні, не так, не в вашому випадку, ви не надійтесь, ви просто так і так і так робіть. А я, друзі, вам хочу сказати, всі були не мої випадки, але я завжди була вище, вище хвороби. І тепер, коли я знаю, що ти можеш бути вище хвороби будь-якої, і потрібно розуміти, що таке кармічні хвороби, для чого вони. Потрібно розуміти, що таке генетичні хвороби, для чого вони. Але потрібно розуміти дуже цінну річ. Ти можеш бути вище всього того, що ти знаєш про себе до цього моменту. І саме це є можливість. Можливість створити собі і віддати іншим це знання. І саме це знання я хочу вам передати на курсі «Цілитель». Так що, будь ласка, запрошую вас. І буде презентація мого курсу, друзі, скоро. Я дам об'яву, приходьте на презентацію, де я більше розповім про себе. Тобто це така широка аудиторія, і це я просто говорю загальні речі. А є ще такі моменти, які можна розкривати і розкривати, але це вже такі, знаєте, в вузькому колі тим людям, які дійсно захочуть прийти, щоб відчути свою силу, інтегрувати себе з енергіями нової реальності, відчути, як працюють закони в наших клітиночках зараз, як, яким чином вони зараз можуть е, виходити на вібрації, на частоти щастя, радості, і чому це є завжди вище, чим будь-яка хвороба. І як це в собі створювати. І саме будемо працювати з вами в групі, група буде чудово, набирається, неповторних, неймовірних людей, всі однакові, всі дуже сердечні, щирі, відкриті, і це буде цікаво. Так що ось так хотіла поділитися сьогодні Можливо, у вас будуть якісь питання до мене, будь ласка, напишіть. Кому була цікава моя розповідь, дайте знати в коментарях або в вподобайках. Я залишу посилання під моїм відео, там буде посилання на реєстрацію на курс мій. І будемо працювати далі. Так що бажаю всім вам здоров'я, перш за все, психологічного, психічного. І відкривайте в собі те, що зараз працює насправді, бо старий світ закриває свої програми. І багато хто з нас не сприймають ті всі шаблони лікування, які були до цього моменту. І так, всього найкращого вам. До нових зустрічей. До побачення. Я просто думала, що камера вже не працює, а вона включилася. І я знову таки кажу, що я роблю вибір завжди правильно і ніколи не, не зраджую себе в ньому. І пропоную вам, друзі, відтворити в своїй пам'яті глибинне знання про ваші здібності, і щоб ви їх розпакували саме на курсі «Цілитель», щоб ви могли зцілювати себе і резонувати з новим простором життя, і щоб ви передавали це знання своїм близьким методами, які я знаю, і щоб це все працювало во благо загального простору існування всіх людей. Це неймовірна пригода, повірте.